Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю військовим України, побратимам, близьким людям, тим, хто дивиться відео на найближчий час. Чи є загроза? Скажіть, допоможіть. Ті, хто дивиться відео, чи є загроза поранення? Поранення. Ну, тут я не бачу загрози поранення. Я бачу, що може бути перекрита дорога, але вона перекрита, і це хорошо, що навіть то, що ви не зможете кудись доїхати, добратися, і це хорошо. Це так зроблено навмисно. Не переживайте, що, може, щось не зможете зробити роботу, чи ну, заробити, може, грошей. Все у вас буде, але це вже післязавтра, напевно. От. Так що, отак. Так, що ви навіть так сильно будете розстроєні, що от якась дорога закрита, але це не так і погано, як вам може здаватися. Тут навмисно втручаються вищі сили, так роблять, щоб ви були в цей час в іншому місці. Ну, не там, де ви запланували бути. От. Убираю повністю весь негатив. Так, хтось намагається зіпсувати шлях, дорогу. Полюють саме коли в дорозі. Заперечую весь негатив, убираю, що треба постійно змінювати своє пересування. Там, наче на вас полюють і чекають, що ви туди будете рухатись.
Да-да-да, полюють. Що краще буває не поїхати, і там. Угу. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Прошу, вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Захистіть усіх українців. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію рашистську одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, <clears throat> тим, хто дає накази, хто їх виконує. Хай їм на голову це все падає, їх нижче. Буде так і так буде. Цікаю на віки вічні, одвертаю, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім військовим, побратимам, близьким людям на здоров'я. Загойте всі травми і рани, загойте всі, відновіть нервову систему, більше немає ніякого страху, загоюю повністю всі травми, відновлюю нервову систему до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде. І більше немає жодної агресії, загрози життю більше немає, де буде захист міцний і вдень, і вночі. Буде так і так буде. Одвертай, цікаю ворога по інших шляхах, пускай більше не де буде все сказане, здійснено, так буде. От. Дякую за увагу. Прошу вас, будь ласка, по можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Також хочу попросити, щоб ви пильнували, були дуже уважні. Тут дійсно бувають такі моменти, що за вами дуже спостерігають, визначають, якими шляхами ви будете рухатись. От. Чатують за кожним кроком. Спостерігають. Так, добре. Так що так. Дякую ще раз за увагу. І на цьому все. До зустрічі!